Перший бій Вайлдера за рік проти Тірела Ентоні Херндона. Чи є ще порох у 39 років? Чи вдалося перемогти? Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Починають максимально нудно. Вайлдер демонструє обережний пресинг, працює тільки ближньою і тільки прямими. Все ті самі проблеми зі стійкою та пересуванням, але цей опонент не може створити жодних незручностей. Херндон іще нічого не пропустив, а вже шукає п'ятий кут. Деонтей пропонує кішки-мишки, але ще не скорочує дистанцію для прицільного удару. Перший притомний боковий посадив ноунейма на дупу. Херндон пішов на зближення, а отримав хук у розріз. Нокдаун у другому раунді. Усе, що було до цього моменту, це просто безцільний джебінг з відтопиреною рукою вбік. У момент удару Део пропустив і сам, але його удар суперника не вразив. Техніка Херндона – це окремий вид задоволення. Він або йде назад, або зажмурює очі і кабанчиком іде вперед, щось там махаючи. Вайлдер, звісно, здав, але ж не настільки. Під час поєдинку тільки й чуєш від коментаторів «Nice jab, nice jab». А що він дає? Яку перевагу створює, зрозуміти важко. Деонтей значно більший, а суперник іще й вийшов, наче наляканий. Ближче до середини поєдинку Тірел згадав, що в цю гру грають двоє, і провів атаку з кількома точними хуками. Вау! Екс-чемпіон не використовує ноги і перекривається дивними жестами руками. Це не працює. Бронзовий змінив команду перед цим боєм, але я сильно сумніваюся, що це якось зробило його сильнішим. Део робить ставку на те, що суперник піде вперед і його можна буде підловити на помилці, але Херндон мінімально рухається вперед. Після екватору Херндон став бодатися, низько нахилятися і йти вперед. Він зближується, щоб уникнути ударів. Деонтей своїм вітряком пробує розбивати, але дистанція незручна. Зрештою, екс-чемпіон знаходить щось схоже на свою дистанцію і відправляє суперника ще раз у нокдаун. Але він продовжує. Вайлдер продовжує працювати своїм вітряком і другий раз за раунд відправляє противника вниз. Андердог встає і перекривається, ніби дитина в грі «Я в доміку». Део повільний та з цими максимально помітними ударами, але на такому рівні покарати його не вдається. Зрештою, в сьомому раунді рефері зупиняє бій, хоча аутсайдер цілком міг продовжувати. Як на мене, рішення хибне і передчасне. Вайлдер перемагає, але від старого доброго Bomb Squad нічого хорошого не залишилося.